Доброго дня. Як спонукати великої фракції картоплю дати більшу кількість садивного матеріалу? Зазвичай, якщо картопля великого розміру, взагалі будь-якого розміру, вона починає при пророщуванні в першу чергу розпускати бруньки, які знаходяться у верхівковій частині. Ці бруньки потужні, і так може трапитися, що на всій зовнішній поверхні картоплі утвориться там мала кількість бруньок, а зважаючи, що може бути фракція садивна дуже здорова, тому неефективно використовувати саме в такий спосіб садивний матеріал. Для цього існує спосіб збільшення ефективних бруньок на картоплі. Для цього потрібно пошкодити судинне кільце, яке знаходиться на глибині, скажімо, там 5, 6, 7 мм у кожній картоплині. Для цього потрібно взяти ножа, заглибити його на глибину там 8, в середньому плюс-мінус 8 мм, і провести такий кільцевий надріз і сполучити початок і закінчення цього надрізу в одній точці. Але повне відділення цих двох частин картоплі не здійснювати. В такому разі навіть та верхівкова частина картоплі, яка не схильна до проростання, ми її можемо розпізнати по наявності оцього кріплення столону до картоплі. Це нижня частина столону. Вона також буде проростати. Без цієї процедури ці бруньки зазвичай залишаються сплячими. Ну і бачимо, так, дивіться, умовно, якого розміру картоплина. Вона досить здорова, тут її сантиметрів 11. От. Ну, звичайно, це не ці дві частини, які раніше утворили одне ціле, але навіть по цьому можна судити про розмір колишньої цієї картоплі, в даному випадку це сорт Доната. От. І завдяки цьому я збільшив кількість садивного матеріалу в два рази. Зараз потім уже приблизно за 10 днів, 14 днів до умовного періоду висадки картоплі ці дві частини потрібно розділити одна від одної. Таким чином, що за період до висадки ця місце зрізу воно підсохне, опробкується, і інфекція, яка, ймовірно, може знаходитися у ґрунті, коли ми помістимо цей садивний матеріал у землю, навіть у холодний період чи в дощовий період, то інфекція вже у цю підсохшу частину картоплі, вона через неї вже всередину садивного матеріалу вже не пройде.
Ну і, власне кажучи, я можу продемонструвати ще раз. Оце ось та частина, яка завжди буде давати нам бруньки. От. А нижня частина столонна, от знову місце виходу столону, от його видно, вона зазвичай спить. Але ця процедура спонукала навіть ці сплячі бруньки стати для нас ефективними. В даному випадку це сорт Доната. Садивний матеріал, власне, вже був готовий до висадки ще днів 10 назад, але йшли дощі, і до нього черга просто ще не дійшла. Ну, а так це виглядає на практиці. Ось картопля великого розміру, береться ніж. Дивіться, тут ось це столонна частина, місце кріплення столону, це верхівкова частина. Оці бруньки, вони підуть в ріст, навіть не всі, а частина з них. Ця зона буде взагалі не проросла. Береться ніж. Ну, в даному випадку ширина ножа близько 15 мм, тобто ми її повинні заглибити десь на половину його ширини. Вибирається умовно якась зона картоплі, яку можна пробороздувати. Заглиблюється ніж на таку глибину. Є місце початку зрізу, і я сполучаю його із початком. Все. Оце процедура. Картопля не відділена. Потім приходить час, коли бруньки проросли. Відділяється картопля, половина картоплі по існуючому кільцю. І приблизно за 2 тижні до висадки картоплі ця картопля вже повинна бути відділена частина від частини. За цей час поверхня підсохне і опробкується. Ну і буде такий ефект. А ось підтвердження моїх слів про те, яким чином нерозділена картопля поводить себе у плані проростання бруньок. Ця ж фракція була для мене задовільною, і величина десь трохи більше за курине яйце, скажімо, качине яйце. І я не проводив цю процедуру кільцювання, стимуляції нижніх бруньок, тому що вважав, що мені цього буде достатньо. Ну і бачимо, як себе веде картопля. У нижній частині столонній взагалі будь-яких пророслих бруньок. Так само і тут. Проросла тільки верхня частина, також невелика фракція, а нижня частина, от видно, пуповина, ось вона, пуповина. Коло неї взагалі немає пророслих бруньок.
Зараз я цей садивний матеріал оброблю відповідним препаратом, який убезпечить ранню появу шкідників та розмноження грибкових хвороб. Це буде Селестоп. Коли невелика кількість картоплі, то я цей розчин роблю, відмірюю 5 мл у шприцу цього препарату та розводю його у 100 мл води. І цих 105 мл готового розчину його вистачить для того, щоб обробити, скажімо, тут 13 кг посадкового матеріалу. Ну, декілька слів, щоб не повертатися ще до одного відео, своя позиція про використання передпосадкової обробки картоплі. У мене є певна статистика, вона базується на інформації від дружини, вона реалізовує ці препарати. І, ну, як на наше враження, відсоток людей, які використовують аналогічний передпосадковий обробіток картоплі, до відсотка, який принципово відмовляється від нього, складає десь 50 на 50. От. Ну і, власне, про свою позицію. Треба розуміти, що кожен застосований у рослинництві пестицид, чи це фунгіцид, чи це інсектицид, чи це акарицид, має так званий період напіврозпаду. За цей період всі компоненти вони втрачають 50% своєї продуктивності. Як правило, ці періоди напіврозпаду вони короткі. От. І зважаючи на те, що картопля в період її вегетації для ранньосередніх, середніх та середньопізніх сортів, вона становить від 90 діб, ну, в моєму випадку це набагато більше, то на період збору врожаю, його викопки, то у картоплі навіть не залишається і залишкових слідів цих пестицидів, тому що вони вже декілька разів напіврозпалися. А враховуючи те, що контролюючи наявність колорадського жука за відсутності оцих аналогічних передпосадкових обробок, ми вимушені робити на одну, а то й на дві обробки більше препаратами від колорадського жука, то який через листову поверхню вже попадає саме у молодий урожай, то я вважаю, що саме при такому способі відмови від аналогічної обробки за наявності додаткових обробок від колорадського жука, то залишкові сліди пестицидів будуть більші, коли ми використовуємо саме листову обробку колорадського жука. Всі країни, які займаються великими об'ємами виробництва картоплі, вони застосовують ці відповідні аналогічні пестициди. Вже все давно прораховано, досліджено, залишкові сліди і, ну, повністю ця тема вивчена. От. Але ж наша певна частина населення розуміє це по-своєму. Інколи проводить обробку від колорадського жука, яка сягає там більше трьох-чотирьох, коли вже приходять у магазин, скаржаться, що вже провів декілька обробок, жук нікуди не дівається, але ж пестициди наносяться, проводять додаткові обробки. А саме наявність цього передпосадкового пестициду, вона відніме від вас декілька обробок. Крім того, збереже картоплю на початкових стадіях свого розвитку від хвороб, альтернаріоз, парша, ну і подібні. Фітофтору вона не контролює, звичайно. От, але ж, враховуючи, що загальний розвиток куща буде краще, тому і супротив від фітофтори буде більше навіть за відсутності профілактичних обробок від фітофтори. Але також ці обробки потрібно проводити. Все, інформацію я виклав. Дякую за увагу.